Всім привіт на моєму каналі. Хотів би зняти коротеньке відео на рахунок кондиціонера. Скачав із інтернету мануал на дану Куботу чотириста шістдесят сім. І там є можливість перевірити кондиціонер. Ось дивіться. Тут вказано, що треба завести двигун, виставити півтори тисячі обертів і включити на повну потужність кондиціонер. І у віконечку оцьому, якщо буде ось таке положення, це доречне, тобто кондиціонер заправлений. Якщо будуть е- бульбашки отакі в потоці, це середнє, недостатнє. І якщо буде просто жодної бульбаш, бульбашки, безбарвний і прозорий, це не заправлено. Ось дивимося. Завели трактор, включили на всю потужність кондиціонер і виставляємо півтори тисячі обертів. І дивимося в оконечко. Є потік, і бульбашок практично я не бачу. Ось малюнок. Тепер мені підкажіть, чи кондиціонер запла-, заправлений, чи ні. По відео ніби заправлений. Ось дивимося, заглушили трактор. Е, проблема така, що е, коли температура повітря досягає тридцять п'ять тридцять вісім градусів, його не вистачає. Скажіть, можливо, якийсь фільтр десь тут є, кондиціонера почистити. Ось той фільтр ми почистили. Можливо, ще десь є. Тому підкажіть, будь ласка. Дякую всім.